У нас зараз 6 вечора, я поїхала по магазинах, буду скуповуватись, все закінчилось, треба купити м'ясо. От перша зупинка у мене м'ясорубка, тут я зараз куплю яловичину, куплю фарш якийсь, подивлюсь, може печінку індичу куплю, якщо буде. В общем, тут у мене закупка м'ясом. Так, я беру зазвичай рублене м'ясо індика, воно найдешевше виходить з фаршів, 149, ну 150 гривень. Ну, курятина трошки дешевше, але філе індика, воно 200 гривень вже коштує, бачите, за кілограм, а це 150. І мені воно більше подобається. Так, тут я беру зазвичай отаку м'якоть 195,90, м'якоть теляча. І, мабуть, візьму ще фарш свинотелячий. Наступна зупинка – делікат. Тут я купую овочі, зелень. Дивіться, що я знайшла. Редис по 63 гривні за кілограм. Ой, візьму. Так, боже, нарешті я добралась до зелені. Щось у нас в АТБ напряг з зеленню. Ой, і тут щось вона така не дуже. Айсберг, обожнюю його. Так, взяла шоколад, ось такий 99% і ось такий. Тут взагалі мед у складі 100 грам. Шоколадка на 100 грам маю на увазі, а меду там трошки, класний склад. Так, ще купила пекінську капусту. Дивіться, 37 гривень, ось така. Брокколі затягнуло 70 гривень, ну, велика. Два банани 19 гривень. Купила ковбасу домашню. Захотілося, 111 гривень. Там кусочок такий невеликий. Так, купила скумбрію запечену 71 гривня. Отака невеличка рибка. І трошки судака смаженого 85 гривень. А вже ж це дешевше набагато купити і приготувати, але я сьогодні не хочу готувати. Салат зроблю. Так, і ось сіль Іспанія. Морська сіль. Оцю хочу взяти. Вона крупна і вона точно класна за якістю. Там немає пластику.
і важких металів. Так, я ще вирішила взяти кукурузку і горошок. 74 гривні за кілограм, 74 гривні за кілограм. Ну, тут менше, на 25 гривень, на 24. Прикольно. Можна додавати в тушені овочі. Коли я тушу капустку, можна додавати. В принципі, багато куди можна додавати. В суп можна додавати. Ще можна взяти ось таку штуку, теж 70 гривень за кілограм. В принципі, нормально. А от брокколі 122 гривні, а цвітна капуста 140. Так само, як зараз і сирі. Ну, то краще брати сирими. А це просто сире зараз не продається. Ну, в смислі, не заморожене. Ще взяла дві тушки хеку 56 гривень і 50 гривень. І ще я в цьому магазині завжди беру ось цей нешліфований рис. Він мені більше подобається, ніж той, що я купую в АТБ. Так, не покажу, який в АТБ, тут його немає. Але ось цей рис ще теж, от дивіться, дикий рис. Оцей червоний теж, оцей рис теж гарний. Всі варіанти. Оцей теж натуральний, нешліфований, може цей взяти. Ну, тут менше 500 грам, 81 гривня, а тут кілограм 105. І, в принципі, він непоганий. Ось ще знайшла нешліфований рис за 94 гривні за кілограм. Ще дешевший. А ось червоний і чорний рис. Але я брала, мені не сподобалось. Ціна 200 і 164 за кілограм. Наступна зупинка АТБ. Щось воно у нас не підсвічується сьогодні. В АТБ я беру ось такі макарони зазвичай. Це у нас цільнозернові. Їх їсть у мене Артем. Я макарони не люблю. А в АТБ така сама редиска по 57, а в Делікаті 63. Ще в АТБ я беру ось таку печінку тріски. Вона у власній олії. Це дуже корисний продукт. Вон є різне фасування, але зараз не беру, бо в мене є 117 і 68 гривень. Різна грамовка. І ще беру, а зараз його немає, <laughs> тунець у своєму соку. Да, немає. Ось тут він зазвичай стоїть. А, ось, у дорозі. Бачите, є у власному соку, а є шматочком в олії. В олії не беремо, беремо в своєму соку тунець. Бо олія там рафінована, звичайна якась. А тут олія дуже корисна, рибна олія.
В АТБ беру завжди ось цей цільнозерновий хлібчик. І ось такий сир. Але я зазвичай беру 9%, а сьогодні немає 9%, ну візьму 5. Мило. І тільки що я зайшла в Еліка і купила овочеву суміш 64 гривні кілограм, коштує, різні там овочеві суміші. Так, ось всі мої пакуночки. Там ще м'ясо, зараз буду телефонувати Артему, щоб він вийшов мені, допоміг все це затягнути додому. Салат айсберг, пекінська капуста, брокколі або цвітна капуста і зелень. Я дуже люблю оцю руколу, тому що вона вже мита, нічого не потрібно, не мити, не сушити, просто відкрила, жменю взяла. Також я ще купила редис сьогодні. І ось заморожені овочі, ті, які я купила в Делікаті. Вони дешевші, ніж оці суміші, які в упаковочках продаються. Різниця в ціні там така, досить нормальна. А цю суміш я купила в Еліка. Тут у нас ще з грибочками вона, цибуля, гриби, спаржа, морква, кукурузка. В принципі, непогана суміш, коштує 64, ще дешевше, ніж це. Тут трошки менше кілограму на 55 гривень. Теж дуже мені сподобалось. Дякую, хтось з підписниць мені написав. І я одразу зайшла в цю Еліку, там полуфабрикати, такі пельмені, вареники. Я зазвичай туди не заходжу, навіть не знала, що там є таке. Тому я дуже задоволена, дякую. Так, ну і в принципі всі покупочки на сьогодні. Ось макарони, тут ще у мене сирок, банани, хліб. Ну і я купила м'ясо, вже я його запакувала в холодильник відправила. Це пармезан сьогодні замовила, мені привезли з нашого місцевого ринку. Доставка безкоштовна, коли ти на 350 гривень замовляєш. Отакі ще помідори я купую, мені дуже подобається. Вони солодкі в своєму соці, вони без хімії, без нічого, нічого туди не додають. І коштують 47 гривень, були по 30. Подорожчали, 47 тепер коштують. Але класно судачок. До речі, судак поставила розмерзатися і завтра зроблю на вечерю судак під такими помідорчиками. Підписуйтесь на мій канал, щоб дивитися, що я буду з цього всього готувати. Тут у мене ще кальмари, печінковий паштет, трошки пельмені. Це у мене Артем балується ними. Так, і тут у мене фарш і яловичина.